Вітаю всіх! Кожному приємно отримувати подарунки. От і я сьогодні отримала різдвяний подарунок від Валерія Миколайовича, автора YouTube каналу «Наша дача». Подивимося, що ж там всередині. На каналі проводився розіграш від торгової марки Кіссон. Розігрувались препарати по догляду за рослинами та професійне насіння. Ось насіння. Помідори Адванс низькорослі, високорослі Мейшуай, ще високорослі помідори Дрімбол, Черрі Преціозо, білий баклажан Аретуза, баклажан Анатолія, столовий буряк Ломако, цукіні Лемона. Це антистресант для кореневого та позакореневого підживлення. Аміно. А це препарати серії Ферті. Це стимулятор цвітіння і формування зав'язі. Це стимулятор росту. Це стимулятор кореневої системи. А це стимулятор інтенсивності забарвлення плодів. Так, що ще тут? Поліроль для листяних рослин. Спрей-фунгіцид проти хвороб. Активатор цвітіння для квітучих рослин. А це засіб з фунгіцидною дією «Зимовіт» для обробки саду.
Ось такий подарунок я отримала. Сподіваюсь, що виросте гарний урожай з цього насіння, а з допомогою препаратів по догляду за рослинами цей урожай стане ще кращим. Щиро вдячна організаторам розіграшу. Бажаю всім здоров'я, миру і перемоги нашій Україні!